Доброго ранку, малята! Цими вихідними у наш садочок до Веселкіна завітала дуже цікава та незвичайна гостя. Ви впізнали, хто це? Так, це зебра. Вона дізналась, що Веселкін сумує один, і прийшла до нього, аби разом погратись та познайомити його зі своїми друзями. А чи знаєте ви, що у нашої зебри є багато важливих подружок-помічниць, які мешкають в усіх містах світу? Ми з вами їх добре знаємо і бачимо кожного дня. Не вірите? Ось послухайте. Зебра ця твоя дорога, пішоходу допомога. Знає кожний пішохід пішохідний перехід. Щоб дорогу перейти, відшукай його і ти. Отже, дітки, зеброю називають пішохідний перехід з намальованими смужками білого та чорного кольору, які нагадують нам справжню зебру. Пішохідні переходи є на дорогах у кожному місті, адже вони дуже важливі для нашої з вами безпеки. Малята, запам'ятайте, на дорогах потрібно бути дуже уважними і обережними. Переходити дорогу можна тільки по пішохідній зебрі, тримаючи дорослого за руку. А щоб краще це запам'ятати, давайте разом намалюємо ось таку пішохідну зебру. А для цього нам знадобиться половинка аркуша паперу чорного кольору, біла фарба та частинка з будь-якого конструктора прямокутної форми. Готові? Починаємо!
Необхідно лиш по зебрах переходити дороги. Кажуть правила дорожні, дуже, дуже, дуже строгі.
Де ж це стільки зебр набрати, щоб на кожній на дорозі ті могли би чергувати, й перехожих перевозить? Це нікому не відомо, поліцейські відказали, ось тому лиш смужки зебри на асфальт намалювали. Ось тому лиш смужки зебри на асфальт намалювали.
Ось така чудова пішохідна зебра у нас вийшла. А ми з Веселкіним з нетерпінням будемо чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!